Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сонечко зійшло, настав новий день. Настрою бажаю усім на цілий день. Рада усіх усіх вітати та найкраще побажати. Маляточка, сьогодні я розповім вам казочку «Рукавичка» з показом театру на лопатках. Тож сідайте зручненько і уважно слухайте мене.
Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавиці живе?" Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавиці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавиці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто, хто в цій рукавиці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик, пустіте мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, бреде ведмідь. А хто хто в цій рукавиці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь не брідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Шестеро їх стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушечка. А собака тоді гав, гав, гав. Вони як злякалися, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Маляточки, сподобалася вам казочка? Так, я знала, що ви полюбляєте такі казочки. Діточки, я була рада провести з вами час. Але в мене є для вас завдання. У картці дня я запропонувала вам розмалювати рукавичку. Тому беріть олівці чи фарби, малюйте, а фото ваших робіт я буду чекати у себе в вайбері. До побачення, маляточка! До нових зустрічей!